Так, друзі, всім доброго ранку. Ну що, вже в нас підійшло двісті п'ятдесят мотогодин. Тече вже наше масло в бетон. Зливаємо, будемо міняти мастило. Ну, я стараюсь двісті п'ятдесят міняти, ну, в цей раз получается. Та й получается двісті п'ятдесят, я всегда там годин на десять раніше міняю. То зараз там тисяча вісімсот сорок з копійками. А надо було типа на вісімсот п'ятдесят міняти, уже міняю його. То що? Чого його тягти з тим маслом? Зараз поміняємо масло. Поміняємо фільтра паливні, масляний. Та й, та і все. То тут такі справи. А, так, так. Це для тих, хто буде питати, льєм поки таке масло, ну хочу ще попробувати. Пропонували мені, що треба попробувати джондіровське, може попробую ще джондіровське. Бо це та далеко їхати. Цьому маслу там на доставку, виходить, все дорого. Їдеш із западної, то дорого. А тут усе по місту будемо брати. Попробуємо взяти цього джондіровського, зальємо джондіровське. То тут такі у нас справи. Щас я настрою бетон, бо. А, так. Що тут у нас? Це фільтра. Ага, тик-тик. Тик. Так, це два паливних у нас. Груба, тонка. Це груба, це тонка. І масляний такий. То. То нічого не поміняв. То ото такі у нас діла. Так, знімаємо боковинки.
Ну, ці більше не цілі.
Що там, Саш?
Тут полоса. Китайці ж тут металяку такий варять, що це просто.
Одірвав боже.
Та ні, воно вже давно там воно було в двох містах при це. Прихвачено, привіт. Воно вже давно було. Та цей так вони вже багато.
Будеш іти варить?
Та я не знаю, щас дам. Був геморой тоді. Тепер хреном.
<laughs>
Це ж тоді їх затягував вже, блядь, як німий.
Ну да. Тряпку надо. Солярка там.
Що?
Солярка там.
Да.
І витягаю. Вище стартера тут ця подкачка, бо там минулий раз масло як міняли, хлопці питали, що на ньому є подкачка. Конечно, є, ребята. Трошки не як я думав. Подержешся. Три минути і це закачка. Солярка.
Та які, Саш, три минути? Я то розумію, що у вас усе оцінюється в три минути. Ти швидко закачав, дві минути не пройшло.
Ну, як воно все до діла, то да. Десь наші фільтр, все. А видавлене, можна, зеленецький. Так, у нас, мабуть, скоро, по ідеї, должен буде приїхати, мабуть, мотор. Бо почав підсапунювати сапун. І після двохсот п'ятдесяти підбирає масло. Це що мені не подобається. Ну, всі кажуть на цей фільтр. Оцей його. Ну, зараз розберемо, подивимося, це у нас тут сто п'ятдесят часов ми наробили на ньому, як мили. Є в ньому грязь чи нема. Бо я його що не відкрутив, вічно він чистий якийсь. Ну, мало. Проти МТЗюка дуже мало в ньому пиляки. Там на дні чуть-чуть. Так все на очі.
Там крутю чи не там?
Та наче. Ну це ж із-за того, що кун стоїть.
Ну да. Так би його видно було. Так я його не бачу, або лягати треба. Не можу нажати.
До себе попробуй трошки. Отак, наче. Пішло?
Не знаю.
Наче да.
Да.
І що б ти, Саш, без мене робив?
Ну, направить же то надо. О, мені так начебто і нічого. Те поміняли, те поміняли. А ще це пошприцювати передок надо буде. Ось і це є. Так. Німа, двадцять п'ять. Там масла в ньому не так то й много в цьому. То. Які? Ну я в цьому, в китайській книжці читаю, там це у них. У китайців двісті п'ятдесят немає, в них двісті годин і заміна масла.
Металолом, Саня, покупають.
Металолом.
Угу.
Це хорошо.
Ну, в нас вже немає що здавати на металолом.
Ну, тихо, бо не той пляж.
Це нормально.
Покупаємо металолом. Горловину поставити. Сюди ще солярки влить надо. То поїдемо. Ну, прям зараз таке як є щось.
Щоточку не взяв.
Не взяв щось. Сюди. Це нижню часть запоминай ще.
Та наче є. Ну, все. Перше, що масло в ньому менше. Я завжди його ж кажу. Так, пішли. Я липу
А що там, карбамід не помагав, Саш?
Не берет.
Ти ж казав.
Я не будет.
Каже, Юля, я карбамідом посипав, все, не росте липа.
Все равно мало. А з другої сторони нормально. Ну не так, як в М Т З ж.
Ну да, я там бачу, хлопці виставляють дуже багато.
Забитий.
Угу.
Я скажу, начав він щось підсапунювати трохи в сапун, сам мотор. Це мені ото воно. То, мабуть, прийдеться нам його зробити. І фільтр важкий, бля. От масляний, топливний, то таке, як наче нічого і не помінялося. А на цей чуточка.
Щас гляну.
Ну, да, і те, що там мені то розказували, що воно плохо уплотняється, то є щось мені не сильно нравиться. Що типа цей, цей стакан до цього. До труби плохо уплотняється, що воно не через масло тягне, а ча- Ну, хоча воно леску витягнеш, вона завжди чиста. Не знаю, що воно за цього. Я ж кажу, ну, хоча він все не нравиться.
Покупаємо металолом.
Чи я не хазяйка, чи не господиня.
Треба буде колись собрати десь і металолом достати. Ти що за кухня?
Що ти будеш оцим циганом здавати?
А, що циган хоч підніму, ну воно ж таке родичі.
Ну да. Конечно, надо весь збирати у дворі там всякі гнидники.
Чи я не хазяйка, чи не господиня. Все, так производиться мойка повітряного фільтра на Джон Дірі.
Китайському, да?
Да. Та де вони ту чорточку заховали? Чи я не хазяйка, чи не господиня. Ну це і все. Значить, все. Не знаю, оце якось так воно тут примітивно.
Кліпси.
Та все якось так воно щілку ставилось, та і все.
Воно мені нагадує, знаєш, як там раніше були кліпси на вуха. Сережки такі.
Ну да, трошки є. Так. Це йде, це йде. Чи я не хазяйка, чи не господиня.
Ну що там, що нема?
Нема. Ще нема. Прийде прямо вперед. Восемь. І опять відлив, це можна хоч вимити. Так, ну що, все, масла поміняні. Фільтра помиті. Пробуємо запускати. Якраз качнемо масла. Ну, так робити.
Це ж я зробив це вмикання.
Хто?
Зараз трошки покрутимо, а потім закрутимо. Я завжди підкачую масло, фільтра пусті. Ну, я після заміни він наче трохи завжди м'якче робить. Після заміни фільтрів якось наче він м'якше трохи робить. Все в порядок. Масло поміняне. Зараз пошприцуємо сальдончиком. Дозаправимо і на вечір готові. Риба моя, люба моя. Все. Есть.
А як ти розумієш, що воно вже закачалось?
А ось солідол.
А.
<laughs> Чи ти не побачила?
Ні, я ж в телефон дивилася і там не видно.
А. Не вовремя ти кончаєшся. Есть.
Да. Китайський метал сила. Гарно йде. Покажу нормально. Я думаю, лучше, мабуть, чим було до цього. От китайців.
Краска так швидко стирається. Від металу.
Ну, вона ж нагрілась тут.
А.
Я закрасити хочу.
Ну да. Я ж тобі балончики покупляла.
Так, що це?
Ти шотландець чи хто там? В Шотландії чи де в юбці?
Да. Я їду в Шотландію.
Да, де в юбках чоловіки ходять?
Розцвітали жовті мальви.
Що я тобі там чорний мат купила, да?
Навірно. Та мені без грошей. Його там не видно.
Ну, да.
Все. Щоб не ржавіло.
Бомба.
Та я там, я ж кажу, я хрен витягну.